повернеться там. Тому що тут можна далі рухатися. Насправді тут не йдеться лише про поневолені народи і, скажімо, от, з'явилося відео в Раша каналах, ну, на Телеграмі. Це відео з трунами, дерев'яними ящиками, точніше. А в них вже цинкові труни. Чому так можна зробити висновок? Тому що до кожної цвяхом прибита похоронка. Ну, тобто повідомлення про те, що ця людина вже не є живою.
Короче, вот так вот.
Свидетельство о смерті, яке видане в Луганській Народній Республіці, щоб ви розуміли, там символіка. І на цьому ж все не закінчується, не лише труни там приходять і бачите кількість цих трун. Та? Той самий Новосибірськ, між іншим. Там є інформація сьогоднішнього дня, що в Новосибірську насправді немає більше демократії, тому що там скасували прямі вибори мера. Про це пише «Медуза», ніби ліберальне це видання, але просто нема на що інше посилатися мені. І, власне, спецкореспондент Андрій Перцев тут розказує в цьому матеріалі, чому протестне місто і опозиційний мер нічого не змогли з цим зробити, що просто ліквідували обрання мера міста. Це наша вам демократія, якщо ви не вмієте нею користуватися. Ну, я жартую, насправді, от це доповнення до тої загальної картини, то до вас прийде більше трун, тому що у вас немає громадянського суспільства, у вас немає самоусвідомлення. Це про тих,